Наступна головоломка. У нас є така рівність. 30. Додати 5 дорівнює 8 помножити на 3. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була обвірною. Тому, ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання. Ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 30 відняти 6 буде 24, 8 помножити на 3 буде 24. 24 дорівнює 24. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.